Гортензії, які потребують укриття. По-перше, треба буде прибрати усе це листя, яке вже попадало та ще й намокло, бо воно не потрібне. Ось бачите, як багато цього листя. Потім ми пообрізаємо квіти. Квітами укриємо трохи, щоб вони теж від морозу не замерзли, і закутаємо спанбондом. І так вони будуть зимувати. Убираємо листя. Все листя не потрібно. Ось бачите, воно не потрібне. Остання. Ми прибираємо все листя, все внутрі прибираємо. Оператор покаже, що внутрі все прибираємо. Прибираємо, щоб нічого не залишати, тому що вони мокрі, в них і шкідники, і потім хвороби будуть різні грибкові. Ось так. Знутрі все-все гарненько прибираємо. Все. Під почечку, бачите? Ось так. Ось так, де відцвіло, трохи залишаємо і все обрізаємо. Залишаємо, бачите, такі почечки гарні. Потім оцими квітами можна ще трохи їх ось так укрити, щоб тепліше було. Ось так позапихувати. Ось така у нас получилась краса. Ми зазвичай попередньо, ніж укривати, зв'язуємо їх.
Для того, щоб вони краще тримались і не розпадались по кругу. Зараз побачите. Це ось така, це така невеличка гортензія зв'язана, а зараз я вам покажу більшу гортензію, яку ми вже теж зв'язали. Ось бачите, це більша гортензійка. Ми вже її зв'язали.
Куда как-то достать? Обрезать.
Ось так. Ось так ми позв'язували гортензії, а далі їх будемо укривати спанбондом. Бачите? Квітки пригодилися. Ось рододендрончик. Він вже заложив квіти на весну. Бачите, як їх багато. І теж потребує укриття. Це ми йому зробимо. І ось такі сніговички у нас з'явилися на зиму. Ось так будуть зимувати наші гортензії. Гортензії та рододендрон. Ось так.